Доброго ранку, малята! Ось летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Послухайте легенду, як сніг став білим. Колись Бог створив світ, трави, квіти, а після розпорядився створити сніг. І каже йому: ти все вмієш, відшукай собі колір сам. Подався сніг до зеленої трави просити кольору у неї. А та відповіла, що цей колір йому не личить і краще попросити кольору у фіалки. Фіалка ж відповіла, що її колір занадто скромний. Тоді сніг звернувся до підсніжника. Милий мій, дай мені свій колір, бо пропаду я без одежі. Дав підсніжник снігу свій колір, і став сніг з тих пір білий. Після цих подій сніг не любить квіти, а підсніжника пестить і голубить, як малу дитину. Сьогодні ми з вами поговоримо про сніжинки. А чи знаєте ви, дітки, що сніжинки складаються на 95% з повітря? Саме тому вони так повільно падають на землю, немов кружляють у повільному таночку. Всі сніжинки мають 6 промінчиків. У світі не існує однакових сніжинок. При падінні у воду сніжинка співає, створюючи дуже високий звук, який не чутний для людського вуха. Але риби його прекрасно чують і дуже не люблять це. В Японії є музей сніжинок. А зараз пропоную вам послухати оповідання «Хлопчик і сніжинка», який написав Василь Сухомлинський. А ви слухайте уважно і розкажете, чому розтала сніжинка. З неба летіла сніжинка. Вона була кругла, прозора і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як сніжинка падає, і подумав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні-ні, не треба падати на землю, не треба її топтати. Хлопчик протягнув долоню. Вона сіла на теплу долоньку і розтала. Хлопчик подивився із жалем, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
Так чому ж розтала сніжинка? Так, бо рука у хлопчика була теплою. А що падало з неба? Про яку пору року йдеться в оповіданні? Як ви думаєте, чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка падала на землю? Молодці, мої любі! А зараз я запрошую вас, як завжди, до нашої арт-майстерні.
Привіт, розумашки! Спробуйте відгадати загадку. З неба зірочки летять, землю укривають. А коли прийде весна, всі вони розтануть. Здогадались, про кого мова? Звісно, про сніжинки. Уявляєте, діти, що багато людей на світі ніколи в житті не бачили сніг уживу, тільки по телевізору. Тож нам пощастило, ми маємо змогу милуватися рясними снігопадами, бавитися у сніжки. Сніжинка на 95% складається із повітря, тому вони так легенько і повільно кружляють і падають на землю. Сніжинки не повторюють свій візерунок, тому кожна сніжинка унікальна. І сьогодні кожен з нас намалює свою неповторну сніжинку. А малювати ми будемо клеєм та сіллю. То для роботи нам потрібно сіль, клей, олівець, кольоровий папір або картон, тарілочка для струшування солі і натхнення.
Ось така моя унікальна сніжинка. А які ваші? Чекаю на фото. До зустрічі!